Доброго дня, шановні колеги. Я рада. Анна Володимирівна така феєрична жінка, що я не знаю. Мені аж страшно після неї виступати. Колеги, ми у нас в Києві маємо, ну, напевно, кожен десятий житель міста уже дорослого віку має неврологічні захворювання. І з цієї маси всіх неврологічних захворювань десь приблизно сімдесят п'ять відсотків хворі з цереброваскулярними захворюваннями. Звичайно, цереброваскулярні захворювання – це неврологічні хвороби. І, на превеликий жаль, сюди належать різні і хронічні, і гострі варіанти. Але неврологи не можуть е, весь час бути з цими хворими. Вони їх можуть пролікувати в стаціонарі, вони їх можуть раз, два, там, три, скільки разів проконсультувати. Але загалом це той пацієнт, який знаходиться під наглядом сімейного лікаря. І я вам хочу представити такий, я вважаю, що це такий, можливо, він типовий, а такий дуже цікавий випадок. До мене прийшла пацієнтка, вона прийшла перед Новим роком. Пацієнтка, яка вже досить давно не зверталася до лікарів, яка перед цим була у сімейного лікаря і не повірила її призначенням, хотіла ще попасти до невролога. Якимись шляхами вона попала через знайомих до мене. І ось яка це жінка. Основне її питання було, було в тому, чи правильно сімейний лікар призначив їй лікування, чи їй що їй робити, чи їй слухатися його, чи не слухати, приймати це лікування, чи не приймати. Дивіться, це була жінка сімдесят чотирьох років, яка мала такі скарги на головний біль, на відчуття тяжкої голови, на шум в голові, інколи в неї є запаморочення, але те, що її найбільше турбує, що в неї погіршується пам'ять. Ця жінка десь більше двадцяти років, десь я написала двадцять один рік, вона хворіє гіпертонічною хворобою. Маючи сімдесят чотири роки, вона повною є, вона має ожиріння, вона почала поправлятися після закінчення менструації, після в клімактеричному періоді вона значно поправилася, вона поправилася більше як на двадцять кілограм, вона не має ніяких шкідливих звичок, але вона має ускладнений анамнез. У неї е, батьки померли від інсульту і інфаркту, і вона розказувала, чого вона дуже-дуже боялася, що у неї мама наприкінці свого життя, хоча вона померла від інсульту, Вона мала різке порушення пам'яті. Тоді так давно вже не ставили діагноз хвороба Альцгеймера, але вона каже, у мене мами була, певно, точно хвороба Альцгеймера, бо вона не пам'яталася, вона була дивною, вона в кінці життя мене, свою дочку, не впізнавала. І ще давно, у вісімнадцятому році, вона лікувалася в стаціонарі. І практично після того лікування вона у лікарів не була. Їй виставлявся діагноз гіпертонічна атеросклеротична енцефалопатія другого ступеню з певними синдромами. І тоді, в вісімнадцятому році, вона провела лікування ін'єкційне, внутрішньовенне введення. Їй призначали, ви бачите, які препарати: нейропротекторні, антиоксидантні, судинні препарати. І додому їй назначили лікування, таблетовані препарати на місяць. І у неї вже тоді було порушення пам'яті, і їй тоді вже призначили мемантин. Мемантин вона починала з п'яти міліграмів, і вона дозу препарату поступово збільшила. Далі вона не вер-, не зверталася ні до невропатолога, далі, ви знаєте, ковід був, був, почалися наші події теперішні, війна, вона част-, тимчасово виїжджала з Києва. На даний час вона приймає ЕНАП десять-дванадцять з половинкою. Вона і так далі, от з вісімнадцятого року приймає і продовжує приймати, вона не переставала його приймати, вона приймає мемантин, вона дійшла вже у двадцять третьому році до двадцять міліграм, і при підвищенні артеріального тиску вона приймає каптопрес. Значить, що, які, з якими аналізами прийшла ця жінка? Це їй назначив сімейний лікар. Вона на момент огляду, у неї був підвищений тиск, був сто п'ятдесят на дев'яносто, хоча вона записує нерегулярно цифри тиску, і тиск коливається від ста п'ятнадцяти верхній до ста сімдесяти і нижній шістдесят п'ять на дев'яносто п'ять. Вона зробила загальний аналіз крові, вона мала ліпідограму, вона мала електроліти, ну і таке, що звертає на себе увагу, вона має зміни в ліпідограмі, жінка має сімдесят чотири роки. Кардіограма. Кардіограма, ну, непогана. Тут є, вона гіпертонік і є ознаки переважання потенціалів лівого шлуночка. Вона зробила дослідження судин. І, звичайно, у неї є атеросклеротичне ураження. Ви бачите, у неї є подовження судин стінки, і у неї є атеросклеротична кальцинована бляшка, яка перекриває сорок-сорок п'ять відсотків просвіту правої внутрішньої сонної артерії.
Е, Ви знаєте, що сорок п'ять, сорок-сорок п'ять процентів, такий відсоток перекриття просвіту судин, він є гемодинамічно незначимим. Тобто при правильному способі життя, при лікуванні це може бути, може бути. Вона мала ем ер те. ем ер те давнішнє. І ви бачите на цьому ем ер те, на лівій картинці ви бачите лейкоареол, на правій картинці ви бачите, ну, не дуже такі множинні, але все одно є вогнища хронічних ішемічних змін. Ви чули, що хворі ставили діагноз дисциркуляторна гіпертонічна атеросклеротична енцефалопатія. Енцефалопатія, я думаю, що ви знаєте, це незапальне ураження головного мозку, яке веде до порушення функціонування головного мозку. І причини енцефалопатії є різні. Одна із них – це дисциркуляторна, дисциркуляторна, е, ну, такий термін, оця ДЕП, він є у нас, у світі такого терміну немає. І зараз стоїть питання, чи потрібен такий термін, чи не потрібен, дискутується, але називають оцю ДЕП і хронічною ішемічною хворобою мозка, і повільно прогресуючою недостатності мозкового кровообігу, і ішемічною хворобою по-різному. Дисциркуляторна енцефалопатія у нас це такий, така градація на ступені один, два, три, компенсація, субкомпенсації, декомпенсації. Це такий, можна сказати, мсековий поділ. І, і ця дисциркуляторна енцефалопатія зазвичай найчастіше вона буває або гіпертонічною, або атеросклеротичною, інколи вона ще буває дисметаболічною. Якщо говорити про гіпертонічну, тобто від етіології. Якщо говорити про гіпертонічну енцефалопатію, це та енцефалопатія, при якій страждають дрібні судини. І на тому ем ер те попередньому ви бачили вогнище в глибині речовини мозку. Якщо говорити про атеросклеротичну, це та енцефалопатія, причиною якої є атеросклеротичне ураження, і це ураження в основному крупних, крупних судин, магістральних судин головного мозку. Я вже сказала, що ДЕП має три ступені тяжкості, і е, у даної хворої, звичайно, є другого ступеню тяжкості е, хвороба, тому що є вогнище на ем ер те і є певні клінічні синдроми. У хворого У хворої є шум в голові, є хитання, тобто кохлеоатактичний синдром, є церебростенічний синдром. У неї в неврологічному статусі не було парезів, але переважали рефлекси з одного боку, тобто були пірамідні ознаки пірамідної недостатності.
Я вже сказала, що за механізмом вони е, дисциркуляторна енцефалопатія атеросклеротична, атеросклеротична, тобто за рахунок ураження магістральних судин. І е, УЗІ дослідження магістральних судин побачило атеросклеротичну бляшку внутрішній сонній артерії. І, тобто хвора має атеросклероз. І ви знаєте, навіть якщо вона має от по УЗІ є атеросклероз, можна вже і навіть не робити ліпідограму, все одно будуть зміни. І хвора, звичайно ж, має гіпертонічну хворобу, а при гіпертонічній хворобі вражаються дрібні судини, оті піальні судини або ті судини, які йдуть до кортикальної поверхні мозку. Тут виникають зміни в судинній стінці, виникає церебральна мікроангіопатія, і яка веде в подальшому до утворення або лакунарних інфарктів, або мікроінфарктів, або до того лейкоареозу, який є у даної пацієнтки. Які ж механізми виникнення тієї, цієї дисциркуляторної енцефалопатії? Їх є кілька, і їх, вони так пере, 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 як це, перехрещуються, накладаються один на одному, тому що кожен механізм є взаємозв'язаний. Тобто в основі лежать судинні порушення. Тобто наявність атеросклеротичної бляшки, звуження судини веде до того, що зменшується кровотік. Зменшується кровотік. Ми знаємо, що для нормального функціонування мозку потрібно п'ятдесят п'ять — п'ятдесят вісім мілілітрів крові кожним сто грам речовини за хвилину. І зниження такого кровотоку веде до того, що поступає менше крові, відповідно, менше глюкози, відповідно, виробляється менше Е Т Ф, тобто страждає енергетичний потенціал клітинної, клітини. Це веде далі до нейромедіаторних порушень, тобто виділяється глутамат, оцей медіатор збудження, і цей глутамат, який викидає, він взагалі в нормі виробляється клітиною, і він викидається, коли його забагато, клітина його назад захвачує, нейтралізує, а в даному випадку виробляється багато глутамату, а інших медіаторів навпаки менше, тобто виникає такий медіаторний дисбаланс. Мало ацетилхоліну, дофаміну, гамма-аміномасляної кислоти. І та велика кількість глутамату проявляє свою токсичність, розрушується мембрана клітин, накопичується внутріклітинно кальцій, посилюються окислювальні процеси, Виникає оксидантний стрес, виникає локальне запалення і поступово виникає апоптоз, гибель клітини. Тобто лікування дисциркуляторної енцефалопатії має базуватися в першу чергу на лікуванні тих причин, які ведуть до цієї дисциркуляторної енцефалопатії. Тобто дана пацієнтка потребує лікування гіпертонічної хвороби і лікування, яке би було спрямоване на те, щоб не прогресувало атеросклеротичне ураження судин. Патогенетичне лікування – це те лікування, яке направлене на зупинку і зменшення швидкості прогресування, утворення хронічних вогнищ ішемії в мозку або попередження їх утворень. Що для цього треба? Для цього треба покращити мікроциркуляцію, забезпечити нормальний збільшений кількість крові, яка поступає до мозку, вплив на ті медіатори, тобто вплив на глутамат, гальмування його, посилення активації інших медіаторів, а також призначення препаратів, які би краще живили мозок. І третій напрямок лікування – це симптоматичне лікування. Але я ще теж хочу сказати, що якщо зміни в мозку незначні, то можна тільки дати етіотропне лікування, от коли немає ще вогнищ, воно вже буде мати нейропротекторну дію, тобто покращить, якщо хворому нормалізувати артеріальний тиск, дати статіни. Тобто уже буде, ці препарати, хоч зараз таке слово нейропротектори нарицательні, але гіпотензивні препарати теж нейропротектори, бо вони нормалізують кровотік, забезпечують достатню кількість крові, яка поступає до мозку, тобто таким чином живлення мозку буде кращим. Тобто, що ми маємо хворій нашій рекомендувати? Ми маємо відкоригувати оце етіотропне лікування і призначити якесь патогенетичне лікування. Що я хочу підкреслити, дуже правильно зробив сімейний лікар. Дивіться, хвора приймала ЕНАП-H, але в неї артеріальний тиск був нестабільний. Тобто їй треба відкоригувати гіпотензивну терапію. І сімейний лікар назначив їй триплексан. Це комбінація трьох препаратів, ви знаєте, Інгібітор А П Ф, блокатор кальцієвих і діуретик. І от така комбінація, я вважаю, для даної хворої є чудовою. Але разом з тим, <laughs> коли ми назначаємо гіпотензивну терапію, і я, наприклад, коли назначаю хворому гіпотензивну терапію, я назначаю, хворий прийшов до мене, у нього високий тиск, я йому назначила терапію. А потім він почав приймати вдома ці препарати, а воно йому дуже стиснуло, знизило тиск. Тобто <laughs> я вважаю, що найкращий лікар – це сам хворий. Тобто ви йому назначаєте терапію, але ви його маєте навчити, як він має приймати ці препарати, як він має слідкувати і що він має зробити у випадку ем, дуже сильної або неефективності цих препаратів. Також хворого треба навчити, що треба робити у випадку підвищення тиску, у випадку виникнення гіпертензивних кризів. І хочу ще раз сказати, нагадати вам, що якщо у хворого виникає церебральний гіпертензивний криз, тобто підвищується тиск і на це реагує голова, то є тільки один механізм виникнення цього кризу, тобто зрив авторегуляції мозкового кровотоку. Тобто в разі підвищення артеріального тиску судини є не звужені, а вони розширені. Тобто людині не можна назначати судинопоширюючі препарати. І дивіться, хвора приймає каптопрес, а каптопрес – це інгібітор А П Р досить швидкої дії і короткої дії. Тобто він в середньому чотири години діє, а потім що у хворого виникає? Рікошет. Тобто треба хвору навчити, і ви так, якщо навчите, будете мати собі спокійний сон. Тобто людина має знати, що вона випила от каптопрес чи каптопріл, звичайно, якщо в рот там розсмоктати під язик, то він швидше буде діяти, ніж ковтнути. Але по протоколах через п'ятдесят п'ять шістдесят хвилин від призначення каптоприлу хворий має приймати свій препарат гіпотензивний, що не дасть того рикошету і буде тримати стабільним артеріальний тиск. Дивіться, що друге зробила, що зробив е, лікар. Він призначив йому мемантин, бо хвора приймає мемантин максимальну дозу, але щось ще треба додати, бо доза вже максимальна, а пам'ять у хворої все одно погіршується. Також лікар назначила їй ацетилсаліцилову кислоту і статини. Добре. Але ця жінка, вона <laughs> того ще старого закалу, яка хотіла покапатися.
Ну, хотіла капати. Сімейний лікар сказала, що вам капатися не потрібно, вам потрібно приймати. Ну, тут я хочу ще раз, я забула сказати, що з приводу препаратів щодо лікування когнітивних порушень. І для лікування когнітивних порушень є дві групи препаратів. Це інгібітори ацетилхолінестерази і антагоністи ен ем де а рецепторів, мемантин, що приймає хвора. І саме ці два препарати, в даному випадку мемантин, є тим препаратом, яким має, який має приймати людина пожиттєво у випадку виявлення когнітивних порушень середнього або тяжкого ступеню і постійно, і постійно. Тепер дивіться, тобто сімейний лікар не назначила їй нічого капати і назначила препарат церебровітал. І вона їй сказала, от пийте церебровітал три місяці. І саме за церебровіталу хвора була схвильована, чи треба він її, чи не треба, чи треба їй капати, чи не треба. І ось що стосується цього препарату. Церебровітал – це препарат, який рослинного походження препарат, який складається з трьох окремих складових із препарату гінкго білоба. І я хочу сказати, що Американська асоціація еф ді ей – це така асоціація, яка регулює, контролює всі продукти харчування, а також медикаменти в Америці. І вона говорить, що саме препарат гінкго білоба – це препарат, який може застосовуватися для підсилення дії, зокрема мемантину, тобто тих препаратів, які в протоколах прописані для лікування когнітивних порушень. Бо препарат покращує пам'ять і увагу, таким чином він стимулює роботу мозку і покращує когнітивні функції. Також препарат складається з лецитину і готу, гуату коли. Я вже сказала, що це рослинний препарат, а відповідно, що він рослинний, він краще переноситься. Це препарат, який має, який покращує обмінні процеси всі фізіологічним шляхом, він безпечний. А також хочу сказати, що саме рослинні препарати можна застосовувати в якості не тільки лікування, а й в якості профілактики. Знову ж повернуся, що стосується гінкго білоба, це препарат, який покращує мікроциркуляцію, який покращує обмінні процеси, який має антиоксидантну дію, тобто збільшує кількість крові, який поступає до мозку, він стабілізує клітинні мембрани і таким чином він має протективну дію, протективну дію на мозок.
Якщо говорити про лецитин, ви знаєте, у нас інколи окремо застосовується і продається в аптеках лецитин. Лецитин – це суміш фосфоліпідів. Клітинна мембрана має три шари, один основний шар – це жировий шар. І оцей жировий шар складається із сімдесят п'яти відсотків із суміші фосфоліпідів, де більшість – це фосфатидилхолін і фосфатидилсерин. Якщо говорити про фосфатидилхолін, це той препарат, це основа, основа того жирового шару клітинної мембрани. Він, по-перше, він емульгує, знешкоджує холестерин, він бере участь у виробленні, підсиленні вироблення ацетилхоліну. А ви пам'ятаєте, що при дисциркуляторній енцефалопатії кількість ацетилхоліну зменшується. Він бере участь в синтезі мієліну, отої оболонки е- білкової, і він захищає клітинну мембрану. Таким чином, знов же, він покращує мікроциркуляцію, покращує енергетичний обмін, медіаторні е, процеси і таким чином теж покращує пам'ять. Якщо говорити про фосфатидилсерин, його є менше, але з приводу нього є дуже багато великих досліджень. І та же американська Еф Ді Ей асоціація чи федерація доказала і рекомендувала вживати саме цей препарат для попередження розвитку деменції у людей похилого віку. Тобто, хоч лецитин і являється не медичним препаратом, він є біологічною добавкою, але його можна застосовувати в якості профілактики деменції у людей. І якщо говорити про третю складову, це теж дуже цікава рослин, рослинна речовина, яка має, крім мікро, покращення мікроциркуляції, крім покращення е, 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 живлення мозку, крім е, покращення меді-, впливу на медіаторні процеси, ця речовина ще має легкий гіпотензивний вплив. Тобто така комбінація, яка є в цьому препараті, я вважаю, що вона є дуже гарною. І зверніть увагу, що гінкго білоби тут є шістдесят міліграм, шістдесят міліграм. Тобто цій хворій саме цей препарат він замінить і судинні препарати, і антиоксидантні препарати, і медіаторні препарати, і протекторні.
Тобто хворій достатньо, тільки треба було її перевпевнити, що їй достатньо цього препарату для лікування і для покращення у неї пам'яті. Але разом з тим, якщо брати конкретно цю жінку, то вона має препарат приймати по одній капсулі однозначно тричі на добу, і вона його має приймати ну, не менше, як два-три місяці, краще три місяці, і це має бути при закінченні курсу. Вона має три-чотири місяці робити перерву і далі продовжувати курс церебровіталу. Тобто я вважаю, що в цьому випадку сімейний лікар повів себе правильно. Він відкоригував хворій лікування гіпертонічної хвороби, він назначив їй статини, він назначив їй ацетилосаліцилову кислоту, він почав, а я вговорила її про доцільність прийому, доцільність, що я її вговорила, хворій не потрібно капати. Знову ж, ви знаєте, що людський організм це ж такий інтересний. Якщо ми хворому щось капаємо, наприклад, ми капаємо довенно, якісь судинопоширюючі препарати, і ми там, наприклад, п'ять чи десять днів відкапали, і потім кинули. Що роблять наші судини? Як організм реагує на судинопоширюючі препарати? Він лякається. Боже мій, а що буде далі? А може мене знов будуть розширяти? То може мені після того треба звузитися і не дати мене більше розширяти. Тобто, якщо, ну навіть якщо ви капаєте, то потім треба обов'язково переходити на ще якісь таблетовані препарати. Але теж питання – капатися, де ця хвора має капатися. Більшість лікарень, які маємо в Києві неврологічні відділення, це ми приймаємо тільки невідкладну допомогу. Денних стаціонарів практично немає. Тобто, хочеш, не хочеш, ми маємо переходити на таблетовані форми. І я вважаю, що от саме таку терапію, яку призначив хворий саме для цієї хворої, вона є найбільш адекватною. Я дякую за увагу.